Микита Політаєв, бронзовий призер чемпіонату Європи серед спортсменів до двадцяти трьох років. Ірфан Мірзоєв, діючий срібний призер чемпіонату світу серед спортсменів до двадцяти трьох років, неодноразовий переможець чемпіонатів України. Ірфан, ну і, звичайно, сьогодні для нього черговий іспит на цьому турнірі. Він змінив вагову категорію, це його перший старт у вазі до сімдесяти семи кілограмів. Якщо Микита Політаєв вже доволі таки давно виступає у цій ваговій категорії, то для Ірфана Мірзоєва ось таке випробування і одразу ж на відбірковому турнірі у Дніпрі.
Дуже-дуже така гарна сутичка, конкурентна. Будемо слідкувати за нею. Як бачимо, що активно все почалося. Хлопці натискають друг на друга. Бачимо, що нелегко що одному, що іншому. Дуже е, опитні хлопці, дуже сильно вони готуються на змаганнях такого рівня. Дуже красиво.
Ну і ще один представник спортивного клубу «Крюківщина» Микита Політаєв, підопічний Дмитра Пікалова, як і його брат Артур Політаєв, демонструє високі результати, але, звичайно, в іншій ваговій категорії, хоча і Артур боровся у вазі до сімдесяти семи кілограмів, пробував себе. Ну, зараз першого поставили до партеру Мірзоєва. Мірзоєв представляє Полтавщину, його наставником є Анатолій Куханевич. Ну і зараз, звичайно ж, потрібно відстояти Мірзоєву. Вчора був важкий поєдинок проти Іваніни, але все ж таки з рахунком, якщо не помиляюсь, чотирнадцять п'ять він виграв у свого суперника. Ну і подивіться, нічого не зміг зробити зараз Микита Політаєв в партері. Рахунок один нуль залишається на користь представника Київщини.
Мірзоєв виявляється вихідцем з кримсько-татарської діаспори, з Криму, родом сам, представляє, можна сказати, теж борцівську родину з Криму. Бачимо, що дуже талановитий, цілеспрямований спортсмен, який вже неодноразово показував свою боротьбу на міжнародній арені. І, як бачимо, дуже активно, дуже активно розпочали вони боротьбу після партера.
Так, звичайно, Мадамін Мірзоєв, рідний брат Ірфана, який також бореться і на цьому турнірі, але у вазі до вісімдесяти семи кілограмів. Ну, Микита Політаєв, звичайно, тут більш досвідчений саме в боротьбі серед дорослих. Він є бронзовим призером чемпіонату України двадцять другого року. Ну і зараз продовження цієї боротьби. тридцять секунд залишається до завершення першого періоду. Поки що ніхто не ризикує, ніхто не робить якихось активних дій. Звичайно, уся кульмінація, уся інтрига буде в другому періоді. Ось тут навіть не сумніваємось.
Так, е, всі розуміють, що ще цілих три хвилини другого періоду. Всі трошки теж економять спортсмени. Видно, що вони чекають уже перерву, ніхто не активнічає. І бачимо, що дивляться на час, пожали руки і розійшлися по...
Ну і поки перерва, в мене питання таке, так, коли хлопці переходять з однієї вагової категорії до іншої, як же це, перш за все, відображається на результатах? Адже все ж таки змінювати вагову категорію, тут і фізика, і все інше також гратиме ключову роль, так?
Звичайно, звичайно, дуже тяжко. Деякі спортсмени дуже довго переходять, випадають з збірної даже, тому що не зможуть завоювати медалі і бути в збірній, то дехто як переходить, і тяжко, це дуже тяжко. Так що це непростий труд, і, як кажуть, вік і вага сама заставляє тебе перейти в іншу категорію.
Ну і Ленур Теміров секундує, так, Ірфану Мірзоєву, старший тренер національної збірної України. Нещодавно, до речі, наша команда, юніорська команда повернулася з міжнародного турніру з Казахстану. Там ми здобули три нагороди. Єгор Якушенко, золото у вазі до дев'яноста семи і дві бронзи Рамазан Пашаєв та Артур Бойчук. Ну що тут, двадцять п'ять секунд вже минуло в другому періоді.
Як бачимо, що е, підпирають, але все одно должно чекають партера, тому що всі розуміють, що суддя, як ми бачимо, так і зробив, поставив Мірзоєва в партер, а точніше навпаки.
Політаєва так ставить суддя в партер за пасивну манеру ведення боротьби.
Так.
І ось він чудовий шанс з'являється у Мірзоєва, щоб зробити якусь активну дію, ну і комфортно себе почувати вже в останні хвилини цього поєдинку.
Так, зараз є великий шанс зробити дію і завоювати ще балів для своєї перемоги. Бачимо два бали.
Залізні два бали. Тут, звичайно, дуже технічний Мірзоєв, задній пояс від Ірфана.
Так. Бачимо ноги.
Але чіпляє все ж таки ногою, так і здавалося, Політаєв робить накат, два бали ще.
Так. Так, але за, за, зараховують ще два бали. Витяг. І ще є дія за килим. Дивимося, як оцінюють.
сім один. Тут справедливо, все ж таки, тут справедливо, але може судді ще й там дати, так, зауваження Політаєву.
Так, за ногу, за ногу, за ногу може.
Але не дають сім один, залишається рахунок на користь Ірфана Мірзоєва. Ось така впевнена боротьба від Ірфана, від підопічного Ленура Темірова на цьому турнірі. І ось тут потрібно вже Політаєву ризикувати.
Рахунок, звичайно, відставання велике. Тут лише активна боротьба, тут лише активні дії врятують Микиту у цьому протистоянні.
Так, партер нам е, дав розуміння, що Мірзоєв набагато підготовленіший стосовно партера. Бачимо, як він е, провів дії, витягнув задній пояс, і на цьому етапі він уже виграє сім один і спокійно е, контролює ситуацію, не активнічає, вже стримує свого опонента і чекає закінчення сутички, але розслаблятись не можна, тому що Микита теж дуже опитний і гостро може зав'язати боротьбу і виграти на останніх секундах.
Не так багато залишається у Політаєва часу, звичайно ж, сорок три секунди. Ну і намагається шукати, але тут грамотно захищається і нічого не дає, так скажімо, сушить сутичку Мірзоєв. Його все влаштовує, він попереду з комфортною перевагою над суперником. сім один рахунок, ну і, звичайно, тут намагатиметься Політаєв хоча б щось зробити, хоча б якось скоротити відставання від суперника. двадцять секунд. Потрібно, потрібно. Ну і, звичайно, тут е, функціонально також дуже важко, фізично важко.
Так, так, тут а, останні секунди завжди такі накальні і треба триматись, але бачимо те, що Політаєв трошки вже зупинився і не бачить себе в перемозі. Так що
Ну і все, друзі. Ірфан Мірзоєв стає чемпіоном України серед спортсменів до двадцяти трьох років. Ось так вдало дебютувавши в новій для себе ваговій категорії, у категорії до сімдесяти семи кілограмів, друзі.
Чемпіона України Ірфан Мірзоєв.
А ми чекаємо на наступний поєдинок, який відбудеться у вазі до вісімдесяти двох кілограмів.
Переходимо до наступної категорії вісімдесят два кілограми. Зустрічайте Руслан Абдієв, Харків.